Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім гелленові. Цей вірш зі священного писання дуже заохочує нас не соромитися бути свідками віри і сподівання. Євангелія – це справді сила Божа, яка призначена для спасіння кожної душі, незалежно від національності чи культури. Це нагадує нам про важливість єдинства в Христі, де немає різниці між юдеєм і гелленом. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Так, істинно, цей вірш підкреслює важливість віри в Бога, яка виявляється в Його слові. Праведність перед Богом досягається через віру, і цей принцип віри є ключовим для християнського життя. Це ще раз нагадує нам, що наша віра в Бога має бути основою нашого існування і покладанням на нього нашого життя.